Багаторічна історія з передачею профтехучилищ з державної в обласну комунальну власність нарешті добігає свого завершення. На сесії обласної ради затвердили статути закладів та внесли зміни до попередніх рішень.
13 закладів на території області. Вже деякі передані, деякі виносяться на цю сесію, а саме по трьом закладам профтехосвіти, які знаходяться на території міста Чернігова, затвердження статутів, і це вже після затвердження статутів державний реєстратор матиме можливість внести зміни, і з державної власності заклади перейдуть в обласну комунальну власність.
Процес передачі училищ, що розташовані у Чернігові, виявився найпроблемнішим. І навіть під час сесії начальник управління освіти міської ради просив відкласти це питання. Був не у захваті від того, що утримувати ці навчальні заклади буде міська влада, а призначати керівників – ні.
Фактично на міську раду покладено обов'язок погодження штатного розпису. Штатний розпис починається з посади керівника. І питання фінансування заробітної плати людині, яка не перебуває в трудових відносинах з органом, який сплачує заробітну плату. От як це питання унормувати?
Ми маємо привести це у відповідність до чинного законодавства. Все. Я впевнений, що депутати обласної ради це зроблять або на цьому засіданні, або на наступних засіданнях. Головне, щоб не було бездіяльності, яка призведе до занепаду профтехосвіти в нашій області. Це дуже важливо, тому що профтехосвіту на сьогодні треба активно розвивати.
Фінансування училищ законодавством покладено на місцеве самоврядування. Та й доходи бюджету Чернігова у першому кварталі 2024 року удвічі перевищували доходи обласного – 866 мільйонів проти 446 мільйонів. Та й значна частина студентів чернігівських училищ саме з Чернігова.
По логіки фінансувати маємо обласні. Ми, обласна рада має фінансувати. Як тільки вони переходять у нашу власність, фінансування має бути наше. І ми вже проговорювали з В'ячеславом Анатолійовичем можливості, наскільки ми можемо, наскільки ми відшукаємо можливості, але на сьогодні бюджетний кодекс нам, не, якщо ми і знайдемо навіть фінансування, він не дає нам змоги законно це фінансувати. Ми будемо очікувати закону про профтехосвіту в новому читанні, де буде вже прописані всі бюджетні норми.
Керівників профтехучилищ обиратимуть на конкурсній основі. В комісію війдуть як представники обласної ради, так і міської влади, а також освітяни. Крім профтехучилищ, на сесії затвердили план формування мережі академічних ліцеїв області. Також склад ради поповнився двома новими депутатами – Сергієм Мурованим та Олесею Кисленко, замість тих, хто склав свої повноваження.